Всім привіт! Ви на каналі ПовнийБак і ми продовжуємо зборку ваз двадцять один нуль чотири. Уже встановили задні ручки. Зараз будемо встановлювати накладки на пороги та карти. Уже встановлені ручки. Так, встановлюємо накладки на пороги. Прикручуються на саморези, зараз їх прикрутимо та покажемо. Прикрутили наставку водійської дверки, тепер будемо приступати до пасажирської задньої. Прийшла до нас тут помощниця і допомогла нам вчепити накладку на задній поріг. Тепер будемо переходити до передніх пасажирських та задніх пасажирських дверей. На ту сторону. Прикрутили ми останню накладку, тепер будемо переходити до карт. Встановили вже всі чотири карти та ручки дверей. Встановили задній бампер, зараз будемо встановлювати передній бампер. Після чого будемо підключати газову установку. Встановили передній бампер, зараз будемо встановлювати газове обладнання. Так як редуктора знімали. Редуктор, балон, магістралі. Прикрутили заправочну трубку і поняли, що трошки лоханулися. Треба було сперва прикрутити її до бампера, а потім вже встановлювати бампер, бо було трошки тяжко її знизу прикручувати. Зараз будемо проводити вже трубку на подачу до самого редуктора. Провели трубку на подачу. Зараз будемо встановлювати балон. Встановили балон, під'єднали магістралі, трошки награлися з впускною, так як балон міняли, ставили інший. Було інше розположення мультиклапана, і прийшлось трубку вигинати, і не совпадало на різьбу. Наверно, хвилин з двадцять ціляли. Ну, а верхня совпала вже зразу. Тепер будемо встановлювати газового редуктора. Встановили редуктор на своє місце, наділи патрубки на охолодження та затиснули хомути. Зараз будемо підключати та закручувати патрубок на подачу газу. Підключати його теж надівати. Зажимаємо хомут на патрубку на подачу газу.
І підключаємо. Мінус, плюс. От ми і встановили газовий редуктор. Ось який стартер стояв на даному автомобілі, він був поломаний. Думали його справляти, але потім позвонив знайомий з розборки, і ми взяли в нього другий стартер, вже редукторний. Зараз будемо його встановлювати. Після чого поставимо генератор та будемо пробувати заводити автомобіль. Прикрутили стартер на його місце, зараз будемо його підключати. Підключили стартер. Зараз будемо вже встановлювати генератора та підключати. Поставили акумулятор, підкачали бензин, зараз будемо вже пробувати заводити. Здається, з передачі зняв.
Все потухло.
А ну ще раз, давай.
Все потухло.
А, все потухло?
Та що тобі, що все потухло? Контакт хуйовий.
Да, поганий контакт, а тут клем.
О, даже на бензин горить.
Тут клема велика дуже з цей, а тут акумулятор стояв другий.
Потух.
Зараз. Придумали ми тут на перше время, щоб попробувати завести таку конструкцію. Клема велика. Підклали отвертку. Ну давай. Чути на відео, здається, цепка трохи товче, треба попробувати її натягнути. І ще не купили кришку. Тряпкою легенько накрили, щоб мусор не попадав.
Глуши! Свертку додому. Да, трохи товче цепка. Трохи товче цепка. Треба попробувати натягнути її. Під'єднали акумулятор, залізли в салон, попробувати ще раз завести. І обнаружили, що не працює магнітофон. Довго думали, в чому проблема, і не було подачі току на сидіння теж. А проблема оказалась в обірваному проводі. Це маса у нас. Ось приставляю до ручника.
Добре, пристав, воно це все є.
О, є. Є. Ну от з'явився ток. І ця магнітола була закольцована з сидінням. Так що зараз будемо підключати трохи інші провода до магнітоли і до сидіння, до електрорегулювання. Розібралися з електрикою, не працювала права фара та не працював правий поворотник. Був перебитий дріт до фішки. Мінус. Також зараз вам покажу, що ще доробили в салоні. В салоні встановили все на свої місця. Розібралися, чому не працював магнітофон та не працювало сидіння. Теж був перебитий мінус. Як бачите, магнітофон працює. Зараз ще покажу сидіння. Сидіння вже теж регулюється. Вверх-вниз. Спинка вперед-назад. По плані електрики вже розібралися. Після установки балона відкриваємо клапана повністю. І будемо перевіряти, чи не пускає газ мильним роствором. Так як видно на відео, біля балону не пускає. Зараз перевіримо ще заправочний. Так, його тут погано видно. Не пускає. Тепер переходимо до капоту. Не пускає.
Ледве відмили та постелили гумові коврики на їх місця, так вже набагато кращий вигляд в салоні. Ось вигляд ззаді. Підготували ми нашу четвірку повністю під продаж. Як тільки на неї з'явиться покупець, ми повністю підіб'ємо рахунок, що ми в неї вклали, ціни на фарби та все, та покажемо вам уже детально, що ми на неї витратили та що вдалося нам заробити. Це ви зможете переглянути в наступному відео. До речі, у нас на подвір'ї з'явився новий автомобіль, а саме який ви зможете переглянути в моєму наступному відео. Ви були на каналі ПовнийБак. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ви найкращі. До зустрічі!